Чергове засідання виконавчого комітету почалося з приємних новин і вручень бердичівлянам різноманітних нагород. Згідно указу президента, колишній працівниці швейної фабрики Світлані Ляховській було присвоєно звання «Мати-героїня». Швачка цього підприємства Євгенія Острожинська була відзначена ювілейною медаллю двадцять років незалежності. Такими самими відзнаками президент нагородив екскаваторника водоканалу Володимира Ковзуна, майстра спорту міжнародного класу з боксу Володимира Матвійчука, керівника народного хору ветеранів війни та праці Юрія Вялова і голову спілки вільних художників «Вернісаж» В'ячеслава Міщенка. Почесною грамотою облдержадміністрації за багаторічну працю в органах місцевого самоврядування було відзначено заступника міського голови Івана Демуса. Днями у Києві проходив інвестиційний форум, участь в якому взяла і бердичівська делегація. Її спільними зусиллями місту вдалося створити позитивний імідж в очах потенційних інвесторів, розповів міський голова, і подякував усім, хто доклав до цього руку.
Можливо, скажімо так, які працюють, працюючі, одночасно можуть числитися.
Учасникам форуму бердичівляни щедро дарували спеціальні безкоштовні безстрокові квитки до гостинного, мудрого, гарного міста.
Квиток дійсний при наявності любові до Бердичева та його культури, бажання вкладати інвестиції в його розвиток.
Наявність цього квитка зацікавило інвесторів, представників посольств, представників інших держав, керівників міст. І наскільки це було приємно, починалося з квитка, а потім йдемо далі. Розробка проекту по водоканалу, тобто комплексний підхід. Я хочу вам сказати, що дуже багато взяло і пропозицій. І є безпосередньо підійшли люди, які просто дуже зацікавилися проектом по комплексному вирішенню питання водозабезпечення по місту Бердичів. Це не тільки <clears throat> навіть запропонували вже фінансові ресурси на очисні споруди. Тобто е, такі заходи потрібні, такі заходи потрібно проводити. Обласні служби, які також причетні до, до цього.
Після ліричного вступу посадовці взялися за обговорення виконання програми соціально-економічного розвитку Бердичева у першому півріччі цього року.
Якщо дівчина не ходила б на танці, то ніколи б і замуж не вийшла.
Заступниця міського голови Таміла Павлішина ознайомила учасників засідання з основними досягненнями за цей період.
Через то
Обсяг реалізованої продукції промислової збільшився на тридцять чотири відсотки. Це фактично склало триста дев'яносто чотири і шість десятих мільйона гривень. Збільшився, відповідно, експорт товарів. Він збільшився також на сорок шість і два відсотка. Тобто в порівнянні має питому вагу серед, е, від імпорту експорт товарів – це сімнадцять і чотири десятих мільйона. Фінансовий результат покращився, також зменшилися збитки збиткових підприємств і фактично, е, на чотирнадцять мільйонів скоротилися ці збитки, е, що також відмічено позитивно в розвитку саме, ну, підвищення діяльності збиткових підприємств. Прямі іноземні інвестиції також зросли на тридцять два відсотки, вісімнадцять і чотири десятих складають прямі іноземні інвестиції.
Серед недоліків Таміла Павлішина назвала зростання у місті рівня безробіття. Ситуацію одразу прокоментував директор центру зайнятості.
Частина підприємств по місту Бердичеву ліквідована, включаючи Прогрес Т Ц Н і так далі.
Значить, випускники у нас, мабуть, по, по області найбільше випускників, які мають, будемо казати, базову вищу освіту. Це педучилище, це коледж і так далі. Сьогодні триста чоловік таких стоїть спеціалістів на центрі зайнятості, а це все безробіття. Сьогодні е, багато виробництв скоротили свої виробничі потужності і взяли людей, вивільнили, куди вони пішли? На центр зайнятості. Сьогодні багато закрилося підприємців фізичних осіб, які наторгували на базарах, на такі, вони скоротились, пішли на центр зайнятості.
Чому в Бердичеві, за офіційними даними, рівень безробіття більше, ніж в інших містах, і як з цим можна боротися, члени виконкому вирішили детальніше заслухати на іншому засіданні. А про стан соціально-економічного розвитку міста продовжили доповідати інші три заступники міського голови, кожен у розрізі очолюваного ним напрямку. З часу останньої зустрічі, коли звітували про готовність освіти до нового навчального року, було замінено вікна у Д Н З номер шістнадцять, повідомив Іван Демусь. Закуплено матеріали для ремонту котельні сімнадцятої школи. Нині на сучасні вікна ще чекають п'ятий і двадцять сьомий садки. Триває ремонт амбулаторії сімейної медицини на Червоній горі і реконструкція дитсадка в районі цукрорафінадного заводу. Також ведеться робота із створення у Бердичеві меморіального комплексу жертвам війни і людям, котрі під час Великої Вітчизняної переховували у місті євреїв. Найближчого місяця, починаючи з чотирнадцятого вересня, бердичівляни зможуть ознайомитись із генеральним планом забудови міста. Щодня із шістнадцятої до вісімнадцятої години на другому поверсі міськвиконкому для розгляду будуть доступні відповідні матеріали, зазначив заступник міського голови Володимир Пономарчук. Також посадовець зупинився на питанні житлового будівництва.
Стосовно багатоквартирного житлового будівництва, я хочу сказати, що міська рада і виконавчий комітет завжди йшли на зустріч з забудовниками, і ми ніколи не обтяжували будівництво ніякими умовами з інженерного забезпечення, розвитку структури і все інше. У нас передбачено, хочу нагадати, відведені земельні ділянки для житлового будівництва. Це перша ділянка на вулиці Нізгорецькій з півтора гектара, там можна розмістити триста п'ятдесят квартир. По вулиці Дзержинського під, ми планували коли, і плануємо до цього часу під молодіжне житлове будівництво на шістдесят квартир будинок. На Червоній горі в районі е, бувшого автобата це триста вісімдесят дві квартири. По вулиці Чехова у нас три гектари теж зарезервовано для будівництва комплексу багатоповерхового будівництва. Е, а також садибна забудова по вулиці Котовського, де розроблено містобудівне обґрунтування, це на сто вісімдесят п'ять індивідуальних житлових будинків.
У планах будівництво спорткомплексу медичного коледжу, торгового центру на Котовського та перенесення районної автостанції на вулицю Короленка. Тривають і не припиняються роботи на фільтрувальній станції.
Також розроблена документація, і Василь Васильович це сказав, це очисні споруди, відновлення будівництва очисних споруд, які будували, почали будувати в кінці вісімдесятих років.
Ну, також ви бачили, ми розробили інвестиційний проект, який має надію залучити кошти іноземних інвесторів, якісь кошти дешевих грантів для того, щоб проводити ці роботи по нашому місту.
Про досягнення і проблеми комунальної сфери присутнім доповів заступник міського голови Сергій Онуфрійчук. Нещодавно створились два нові О С Б Б. Тепер їхня кількість складає чверть усіх бердичівських будинків. Наразі розглядається документація про розширення меж міського кладовища. До об'єднання в одне підприємство готуються інспекція з благоустрою та санітарії, озеленювач і ШЕД.
В кінці жовтня буде, я думаю, буде розглянуто на сесії міської ради це рішення для того, щоб з першого листопада повідомити працівників цих трьох підприємств про звільнення в зв'язку з ліквідацією. І з першого січня вже має функціонувати нове підприємство, яке буде займатися функціями, які на сьогоднішній день виконують три вище перераховані підприємства.
В числі проблем Сергій Онуфрійчук назвав відсутність каналізації у районі цукрорафінатного заводу і погане курсування автобусів на віддалених маршрутах міста. Проблеми треба не озвучувати, а вирішувати, зазначив міський голова. Особливо це стосується моментів, коли потрібні не капіталовкладення, а лише бажання та відповідальність керівників.
Галстуки треба носити, всім треба носити. Але топтати місто не тільки центральні вулиці, а по кожному дорученню, а якщо ще воно колективне звернення або доручення міського голови, то потрібно, вибачте мене, побувати там самому на місці. Змініть маршрути не додому і на роботу. Це я вам кажу всім остальним заступникам, які сьогодні не отак по хорошим дорожкам, при хорошій погоді, а те саме, а по саме тим кущам, по тим недолікам, щоб ми не йшли тоді, як стояли, як з вами, щоб нам люди плювалися і розказували, що те саме, що ми сьогодні, ви дивіться, що тут зроблено. Ми сьогодні почали з хорошого, я хочу кончити на хоро-, по-хорошому. А по-хорошому так, що є, вибачте мене, потрібно, щоб всі працювали, хватить керувати.